Всім привітик, на зв'язку Казе. Сьогодні я хочу поділитися з вами спрощеним і зрозумілим способом рендеру, який мені вдалося знайти. І все ж таки довести, що не такий страшний звір, як він здається. Сьогодні я буду вашим провідником в розуміння того, як цей етап малюнку робиться. Як сенсей, який дасть вам поштовх, щоб потім ви знайшли свій особистий шлях. <coughs> Вибачте, спокійний початок відео поперек горла став. Добре, якщо ми вже тут, пропоную підписатися на мій телеграм-канал. На даний момент це місце, де я проводжу більше всього часу, публікую нові роботи, а також спілкуюся з аудиторією. За місяць в мене буде день народження, і я була б дуже вдячна, якщо б ми змогли назбирати двісті підписників в телеграм-каналі. Більше я вас не тримаю, гарного перегляду, продовжуємо відео. Для початку ми робимо скетч, що очевидно. Якщо бути до кінця відвертою, я всім серцем не можу привчити себе до концепції лайнарту. І якщо у вас теж це не виходить, закликаю вас не мучитись. Просто підправляю скетч, щоб було легше орієнтуватися, все одно він слугуватиме лише першочерговою базою. Тут нам треба задатись питанням, що ж таке цей ваш рендер? По суті, це вилизування малюнку.
レロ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 
І да, ось так банально.
<laughs> What's wrong? You got nothing else to say?
Принаймні, я так можу собі пояснити це об'ємне поняття. Далі про це більш детально побалакаємо. Для способу рендеру, який ми розглядаємо, зручно зробити всі базові кольори на малюнку по різних layers, слоях, шарах, ну ви зрозуміли. Це для того, щоб можна було потім погратися і додати градієнти на наш малюнок перед тим, як ми почнемо зводити все в один шар. Коли ми зробили заливку базовими кольорами, нам треба створити новий шар поверх всіх інших з режимом відображення Multiply. За допомогою ласо ми виділяємо наш малюнок і заливаємо кольором. Тут можна гратись і вибирати основний відтінок в тінях, о боже, який б ви хотіли бачити на малюнку в подальшому. Після чого вже поверх нашого так званого тіньового шару ми робимо новий з режимом відображення Add, це наше світло. Тут також можна гратися скільки завгодно, непрозорість шару, його колір і так далі. За допомогою м'якого пензля або аірбрашу я наношу світло на малюнок. Робіть це обережно і вдумуючись, пам'ятаючи, з якої сторони у вас світить світло. Наприклад, у мене це зліва. Після усіх цих маніпуляцій я проходжусь по слоям і наношу невеличкий градієнт для того, щоб колір виглядав цікавіше. Також накидаю декілька Mask для того, щоб малюнок не був однотонним. Слухайте, не одна я ж помітила, що коли намагаюся сказати слово англійською, звучу як робот. Зробимо вигляд, що ми цього не чули. Після усіх цих маніпуляцій починається безпосередньо рендер. Вилизувати наш малюнок ми почнемо з того, що об'єднуємо всі попередні шари в один. Ви можете робити рендер як на новому шарі поверх нашої замальовки, або прямо на ній. Для наглядності я роблю окремо, щоб показати вам прямо ось тут, як малюнок перетворюється з часом. А тепер поговоримо серйозно. Всі попередні дії ми робили для того, щоб визначити для себе головні частини малюнку, задати тони і колорит. В рендері у нас є так звані друзі – це м'які пензлі, які змішуються, інструмент палець або блендер, airbrush і тверді пензлі. Вся магія рендеру полягає в поєднанні цих інструментів між собою в потрібних місцях і потрібній послідовності. Десь тіні будуть різкі, десь м'які, десь світло прям розливається, а десь іде лише контуром. Уважно прослідкуйте за моїми діями. Я беру з малюнку колір, який мені потрібен, за допомогою піпетки, і починаю різними пензлями уточнювати свій малюнок. Для того, щоб собі допомогти, я можу десь щось підлайнити, а потім зверху перекриваю це кольором. Як ітоговий варіант виходить схема. Беру потрібний колір пипеткою і починаю вирівнювати малюнок за допомогою твердого пензля, після чого м'яким пензлем і айрбрашами я списую грубі кінці ліній там, де це потрібно. Для того, щоб зрозуміти, де буде м'яка лінія, а де тверда, насправді потрібне інше відео, бо це вже теорія світла. Якщо комусь це цікаво, я можу зробити відеотуторіал, хоча це буде вкрай важко, бо я сама вже це роблю інтуїтивно. Повертаючись до теми, цей спосіб рендеру дуже швидкий. Виходить, що ми одразу робимо основний тон тіней, основний тон світла, який коригувати доводиться лише по мінімуму, що економить наш час і робить малюнок все одно привабливим і гарним. Не бійтесь вазюкати по малюнку, сприймайте це як роботу з маслом
<laughs> Yeah, boy.
або з гуашшю, або з акрилом, кому як.
Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що хтось спробує цей спосіб рендеру і поділиться зі мною в коментарях цим досвідом. Сама я особисто не знала про такий і користувалася та й користуюсь переважно іншим. Проте цей дійсно зекономив мені купу часу і приніс менше стресу.
Лимон.
Цей малюнок можна було вилизувати ще довго. Ох, як я за це люблю рендер. Але, чесно, мені було впадло. Це був скетч, завдяки якому я хотіла сама перевірити цей спосіб, а потім мені прийшла ідея для відео, щоб показати його вам. Хоча я неодмінно вважаю цей вид рендеру дуже класним для новачків. Конкретно після цього відео ви не станете прям злими геніями. Але, як я зазначала на початку відео, моя ціль як сенсея була дати вам поштовх. Малюйте багато, малюйте в радість, вліпіть подобайку на відео, якщо сподобалося. Ну а з вами була Казе, всім по!